Є люди, слово яких, ну це ніби закон, і цього слова дотримуються. Да? Ну, а ви, я думаю, зустрічали таку ситуацію, коли, ну, наприклад, тато або мама кажуть там дітям, а ну зробіть там те. А дивишся, а діти і таке враження, що і не збираються слухатись, да? Зустрічали ви такі ситуації, правда? А подивіться на слово Бога. Бог каже слово, і, ну, наприклад, в воді з'являються риби, там кашелоти з'являються, бегемоти. Просто Бог каже слово. Та більше, Бог каже слово, і з нічого щось з'являється. Уявіть собі, навіть матерія і навіть пустота слухається Бога, і з Слова Божого щось з'являється. Ну і ось Бог 6 днів, протягом 6 днів, Він творить нашу землю, рослинний, тваринний світ. Це дуже неймовірно. Це побачити дуже було би цікаво, правда? І ось Бог створює нову планету, щоби поселити на цій планеті свого сина Адама. І от 6 днів Боже Слово творило. І в книзі Буття, 2 розділ, 7 вірш, сказано такі слова. «Взявши порох із землі, створив Господь людину і вдихнув в її ніздрі дихання життя, і стала людина душею живою». Тобто Бог приготував оцей подарунок для свого майбутнього сина, і потім народжує сина Адама з пороху землі. І автор сьогоднішніх читань сімейних, то він каже, що що більшість людей вважають, що людина є вінцем творіння. Але він каже, подивіться, ну Бог створив спочатку Адама, а потім він створив з ребра Єву, тому що Адам відчув, що чоловікові недобре самотньому, да? І Бог це навіть озвучив. І він каже, створю для нього соратника, дружину. І Бог наводить міцний сон, ви знаєте цю історію, бере ребро одне і з ребра робить Адамові Єву. І подивіться, на цьому автор наголошує, творіння не завершується. Після того, як Бог подарував Адамові Єву, він творить сім'ю. І якраз автор каже, що він вважає, що саме сім'я є вінцем творіння. І сім'я – це було фіналом творіння на нашій землі.
Друзі, і, мабуть, тому сказано такі слова в Слові Божому, це Буття 2:24, що залишить чоловік свого батька і матір і пристане до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. Оце останнє, що Бог створив, був на нашій землі протягом цих 6 днів творіння. І сьогодні ми будемо говорити про те, як же нам бути щасливими в наших сім'ях. Ви знаєте, кажуть, що з коханим і в наметі рай. Ну, це правда чи ні? <laughs> До часу, да, кажуть, почув таку фразу. Друзі, насправді, матеріальні цінності, вони мають своє значення. Ну і мати дах над головою, ну, трошки кращий, ніж намет, це дуже добре. І мати роботу, щоб заробляти, щоб мати за що їжу придбати, це також дуже добре. І подивіться, матеріальні цінності, вони мають своє місце. Однак головне є те, що відбувається в стосунках між чоловіком і дружиною. Подивіться, ми можемо мати шикарний будинок, хорошу роботу, бути забезпеченим, але якщо в нас в стосунках проблема, хіба буде отей будинок, оті заробітки, хіба вони будуть приносити радість і щастя, задоволення я буду в них мати? Так, вони важливі. Це потрібно робити, потрібно досягати чогось. І насправді Бог хоче, щоб ми чогось досягали. Але Він хоче нашу увагу звернути на те, що взаємовідносини, вони є набагато важливішими. Взаємовідносини щасливі – це задум Бога. Бог так хотів, Бог створив людину для цих взаємовідносин. Подивіться, в Буття, 2 розділі, 15 вірші сказано: «Взяв Господь Бог людину і оселив її в Едемському саду, щоб його обробляти та за ним доглядати». Дивіться, Бог створив Едемський сад, поселяє туди Адама і Єву і каже, що ви тут маєте працювати, обробляти. Подивіться, Бог поселяє туди людину і називає Едемський сад раєм. Чому цей Едемський сад став раєм? Тому що ми розуміємо, що таке рай. Да? Це не просто сад. Ну, от в когось з вас, можливо, є приватний будинок і є садочок. Ну він раєм не стає. Рай там, де злагода, де людині комфортно, де людина щаслива. І Бог створює всі умови для того, щоб людина була там щаслива. І одна із умов, як не дивно, Бог сказав, що ти обробляй і доглядай Едемський сад.
Ну, здавалося б, ну тоді ще бур'янів не було, правда? Ну навіщо було Адаму і Єві працювати? Ну росте воно, плодоносить, ну йдіть, збирайте собі, їжте. А сказано, що ти маєш доглядати і обробляти. Друзі, Бог створив людину із здатністю працювати і творити. Бог створив нас творчими. І Бог хотів, щоб Адам з Євою там в Едемі продовжували творити. Ну, можливо, це по-сучасному називається ландшафтний дизайн, чи що вони там ще робили, я не знаю. Ну, Слово Боже про це не описує. Але Бог створив людину здатністю продовжувати творити. Ну, не то, що вдосконалювати, а щось робити цікаве, приємне. І от коли людина реалізовується, коли вона продовжує творити, то вона отримує від цього задоволення. І ще одна деталь. Книга Патріархи і пророки, 50-та сторінка оригіналу. Адамові було добре відомо кожна жива істота. Від могутнього левіафана, що грається у водах, до крихітної комахи, політ якої можна зауважити лише в проміннях сонячного світла. Кожному з них він дав ім'я і був добре обізнаний з характером і звичками усіх істот. Розумієте, Адам, <laughs> він знав кожну тваринку, він кожне ім'я дав. І він знав характер і звички кожної істоти. Друзі, якщо він знав характер і звички кожної істоти, я думаю, що він знав характер і звички і Єви. І Божий задум був в тому, щоб він досліджував, а яка Єва? Тому що Бог створив чоловіків і жінок дуже різними. І Бог хотів, щоб ми пізнавали одне одного і вчилися робити одне одного щасливими. Друзі, і якраз таки Едемський сад раєм стає тоді, коли я будую стосунки або живу так, як того хоче Бог. Сьогодні автор сьогоднішньої теми хоче звернути нашу увагу на те, в чому ми дуже маємо потребу. І він приводить таке порівняння. Подивіться, що в перший день Бог створив на нашій землі. Хто пам'ятає? Світло, правильно. Ви пам'ятаєте вірш 1 Івана, давайте зачитаємо, 1 Івана 1,15. Давайте я відкрию. 1 Івана 1,5.
Друга частина. Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Ми знаємо те, що коли в перший день Бог створив світло, то ще сонця не було. Пам'ятаєте, да? Сонце в який день було створене? Я чомусь думав третій, треба перевірити. <laughs> А? Дерева в третій, а сонце в четвертий. Ну. Але ж світло було в перший день. І саме апостол Іван, він дає відповідь, де ж те світло бралося? Апостол Іван каже, що Бог є отим світлом. І от як світло потрібне для того, щоб рослини росли, відбувався фотосинтез, щоб взагалі життя було на нашій землі, потрібно світло. Тому і нам з вами в наших сім'ях, щоб ми були щасливими, потрібен Бог. Якщо я думаю, що я можу обійтися без Бога в побудові стосунків в своїй сім'ї, то я дуже глибоко помиляюся. Друзі, диявол може зруйнувати будь-яку сім'ю, якщо сім'я без захисту Бога. Так, іноді людина не усвідомлює, навіть може бути невіруючим, атеїстом, але вона не усвідомлює, що саме завдяки Богові, його ангелам зберігається його сім'я. Друзі, послух Богові, він має ключове значення в побудові стосунків. Сьогодні дуже багато є гарних порад сімейних консультантів, психологів різних. І дійсно вони дуже багато користі приносять людям. Але, друзі, мають оті всі поради, оті всі методики, які вони рекомендують, вони мають перевірятися Словом Божим. Тому що оцю бочку меду, тобто все благословіння, яке Бог через цих людей несе, диявол намагається підмішати ложечку дьогтю, щоб все зіпсувати, розумієте? Тому не потрібно боятися колись і відкинути якусь ідею психологів, коли ви бачите, що вона протирічить Слову Божому. Поставте Біблію в центрі і Слово Боже в центрі свого життя. Друге, на що хоче автор сьогоднішньої теми звернути увагу, це на атмосферу. В другий день Бог творить атмосферу. Ви знаєте, що наша атмосфера, вона є таким синтезом усіляких газів. Там дуже багато різних газів. Знаєте, скільки відсотків кисню в атмосфері? Можливо, хтось пам'ятає з шкільної програми. А?
Близько, брат сказав. 21%. 21. Ну, я не знаю, таку інформацію автор надав. 78% – це азот. Інші гази – це всього близько 1%. І оцей баланс, він дуже важливий. Я ніколи про це не задумувався, але уявіть собі, якщо би концентрація кисню зросла від 21% до 30%, знаєте, що би відбувалося на нашій землі? Це просто, я був просто шокований. Всі процеси в живих організмах пришвидшилися б, і ми б набагато швидше старіли. Я думав, навпаки, чим більше кисню, це ж добре. А виявляється, що якщо багато кисню, то це пришвидшить процеси старіння. І якщо таким повітрям дихати, це може викликати стан ейфорії. Ну, можливо, ви чули про таке, да? Стан ейфорії, а потім може бути і навіть таке кисневе отруєння називається. Я не знаю, що це таке, але може бути кисневе отруєння. Якщо би концентрацію кисню зменшити до 15% з 21%, то ви знаєте, що неможливо було би, горіння на нашій, тобто вогонь не міг би горіти, газ не міг би горіти, то нічого не могло би горіти. А якщо в організмі рівень кисню понижається, да, в крові або в тканинах, то це призведе до порушення метаболічних процесів і навіть ушкодження внутрішніх органів, і це може призвести навіть до смерті. Мабуть, недаремно книгу Елен Вайт «Християнська сім'я» вона розпочала перший розділ, вона так і назвала «Атмосфера сім'ї». Тому що так як важлива атмосфера для життя всього живого на нашій землі, так і щаслива сім'я неможлива без правильної атмосфери. І ось там в цьому першому розділі таку вижимку невеличку якби зроблю. Елен Вайт пише про те, що атмосфера, у якій перебувають тато, мати, вони наповнюють всю домівку, і воно має певний вплив як на їхні стосунки, також і на їхніх дітей. І Бог хоче, щоб в наших сім'ях була така атмосфера, яка була би символом небесної сім'ї, якби відображала би, оту атмосферу, яка є на небі в присутності Бога. І Бог хоче, щоб наші родини були цим символом небесної сім'ї на нашій землі. І для того, щоб ця була атмосфера, Елен Вайт радить, щоб в наших сім'ях часто звучали слова підтримки, щоб ми добрі справи, добрі вчинки робили один до одного, щоб ми з любов'ю і ввічливістю ставились один до одного.
І далі вона каже, що від батька і матері залежить дуже багато. Це «Християнська родина», сторінка з 16 по 18. Підтримуючи завдання батьків, це підтримувати дисципліну в сім'ї, але при цьому поєднувати рішучість і доброту. Да? Ну, дисципліну я звик притримувати як? Ну, гаркнув, да, і все на свої місця стало. А Еллен Вайт каже, підтримуй дисципліну, ти як тато, поєднуючи рішучість і в той же самий час доброту. Працюй над тим, щоб мати упорядковану сім'ю, котра б приваблювала б до себе небесних ангелів. А далі, дозвольте зачитати цитату. «Провадьте справи сім'ї мудро й з любов'ю, а не пануйте в ній залізною рукою. Діти охоче підкорятимуться правлінню любові. Хваліть своїх дітей, коли є така нагода. Робіть, наскільки це можливо, їхнє життя щасливим». Ну, гарна порада, правда? Ми ж всі хотіли би, щоб до нас так ставились. А Бог каже, створи цю атмосферу в своїй сім'ї. Далі автор наводить, як приклад, одну історію про одного хлопчика. Тато якого, знаєте, ну, я коли читав цю історію, десь із себе трошки бачив. Як ми спілкуємося з нашими дітьми? Уроки зробив, а чого речі розкидані? Ну, більше зауважень, ніж простого такого теплого якогось спілкування. І оцей хлопчик, от він жив в такій атмосфері, і одного разу його вчителька запитала, а ким працює твій тато? Він прийшов до тата і каже, тато, розкажи, ну, чим ти займаєшся, як ти це робиш? От нас вчителька розповідала, я не знав, як про це розповісти. Ну і тато йому починає розповідати, що я займаюся дресируванням собак. І він каже, ну а як це, як ти це робиш? Ну він каже, дуже важливо, щоб собака відчувала тепло, увагу, ласку. І вона тоді більш охоче слухається, вона легше піддається дресируванню. І він тоді каже, я одягаю повідок, стараюся лагідно говорити, щось смачненьке дати і вчу різним командам. І тоді цей хлопчик каже, тато, я так хотів би, щоб і на мене ти оцей повідок надів. Розумієте, ми іноді на роботі можемо бути більш лагідними, ніж до тих, хто самі близькі і дорогі нам. Ми можемо гарно ставитися до колег, бути вічливими, люб'язними, з посмішкою. А от в своїй сім'ї приходимо і якийсь зовсім інший, ніби зовсім інша людина. Господь хоче, щоб ми створювали атмосферу любові, доброти і прийняття в наших сім'ях. Зараз хочу з вами ще поділитися однією інформацією, яку я нещодавно прочитав, одне дослідження. Одне дослідження, яке стосується саме атмосфери в сім'ї. Близько 30 років йшло дослідження Гарвардського університету, і вони спостерігали за близько 5 тисяч сімей. І вони прийшли до наступних висновків. Вони прийшли до висновки, що щасливі сім'ї – це не там, де багато емоцій, де багато, ну, ніби таких яскравих проявів любові, десь такі бурхливі стосунки. Да? А щасливі, головний фактор щастя, вони назвали це так, коли партнери повертаються лицем одне до одного. Що вони мали на увазі? Вони кажуть, що протягом дня до 100 разів кожен з нас, він намагається сконтактувати, ну, створити контакт між чоловік з дружиною, а жінка з чоловіком. Як це проявляється? Наприклад, іде чоловік з дружиною, і дружина каже: о, подивись, яка гарна пташка. Це спроба створити контакт. І, каже, дуже важливо, щоб була правильна реакція. Скажіть, будь ласка, дорогі жінки, як зазвичай чоловіки реагують в таких ситуаціях? Як відповідають? Угу. І пішли далі, правда? А цікаво, що вони кажуть, що дуже важливо, щоб була правильна реакція, щоб було продовження якесь. Да? Ти можеш сказати: о, да, цікаво, що це за пташка? Можливо, ти знаєш, ну, або якщо ти знаєш, що це за пташка, кажеш: о, це така-то пташка, і щось розповісти. Тобто, оце сімейне щастя, оця атмосфера, вона дуже важлива від оцих контактів. Ми в силу зайнятості, в силу виснаженості, в силу якихось інших переживань, ми втрачаємо оцю близькість. Для мене було відкриттям, що емоційна от така любов, вона може певний час тривати без оцієї оберненості лицем один до одного, тобто без оцього відгуку.
Я можу мати бурхливі стосунки з дружиною якийсь певний час, навіть декілька років, не маючи оцієї близькості в оцих дрібничках. А саме від оцієї близькості в дрібничках залежить щастя і якби атмосфера щастя в наших сім'ях. Вони радять, щоб був зоровий контакт, коли от ви бачите, що ваш партнер хоче якогось спілкування, звертає вашу увагу на щось. Важливо, щоб ми активно слухали, тобто перепитали або щось сказали, якусь репліку, там сказати: о, як цікаво, а ну розкажи ще щось, там, розкажи більше, що ти з приводу цього знаєш. Або ж, якщо дружина прийшла з роботи і каже, я така стомлена, не просто сказати, біжи, ляж, полеж, а що там в тебе було на роботі, що тебе виснажило, тобто поцікався. Тому що от оці якраз взаємозв'язки, вони роблять сім'ю щасливою. Далі в третій день Бог створив землю, тобто ґрунт. Друзі, Ісус Христос розповідав нам притчу про те, що дуже важливо будувати будинок на правильному ґрунті. Да? Він розказав притчу за двох людей, які одна людина на камені збудувала, а друга людина на пісочку. Не треба було там докладати більш зусиль. Вона легенько збудувала свій будиночок, але коли почався дощ, повінь, то будинок, на жаль, тієї людини, яка на піску збудувала, зруйнувався. Друзі, дуже важливо, на якому ґрунті я будую свою сім'ю. Християнська родина, 16 сторінка оригіналу, там записані наступні слова. Кожна християнська сім'я зобов'язана мати свої правила, а батьки своїми словами та ставленням одне до одного повинні показувати дітям дорогоцінний, живий приклад того, якими вони бажають їх бачити. Навчайте дітей і молодь поважати себе, один одного, бути вірними Богові та його принципам. Виховуйте в них пошану і послух до закону Божого. Друзі, оцей фундамент, він дуже важливий. Ми можемо сьогодні будувати фундамент своєї сім'ї на якихось серйозних спеціалістах в галузі сім'ї. І це прекрасно, тому що дійсно Бог відкриває людям цікаві речі, і це нормально прислухатися, якщо це не протирічить Слову Божому. Але, друзі, принципи Бога мають бути на першому місці.
Істина має бути на першому місці. І, мабуть, тому апостол Павло в посланні до Филип'ян, 4 розділі 8 вірші сказав: «Наостанку, брати, те, що, зверніть увагу, істинне, чесне, справедливе, чисте, любе, що гідно хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте». Тобто формуйте в своїй свідомості правильні принципи. Істина, чесність, справедливість, чистота і те, що любе, те, що приємне. На отому будуйте ваші сім'ї. Наступне, що створив Господь, це вода. Бог відділив воду від суші, пам'ятаєте, да? Взагалі цікаво, що якщо в пустелі з'являється вода, то пустеля дуже швидко стає квітучим садом. Можливо, ви чули, були такі ситуації, коли залило дощами пустелю, і там, де завжди була пустеля, виросли багато рослин. Я був здивований, там майже пісок один, бачив кадри документального фільму одного. І ось навіть в пустелі, якщо є вода, то буде квітучий сад. Але на одній умові, що ця вода буде прісна. Ви знаєте, скільки відсотків на нашій планеті води прісної, а скільки солоної? Я був шокований. Прісної 3%, солоної 97%. А тепер уявіть собі, щоб ви свій город поливали солоною водою. Що би у вас хорошого виросло? А? Квашені чи кислі, сольоні огірки, помідори. Дай Бог, якби вони такі виросли. Але я думаю, що і навіть таке, хіба якийсь солончак міг би вирости. Друзі, Ісус Христос, в Євангелії Матвія записані слова, 12 розділ, 34-35 вірш. «Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Добра людина з доброї скарбниці виносить добре, а зла людина із злої скарбниці виносить зле». Друзі, якщо з мого рота солоне лється, да, то це свідчить про те, який я. А якщо добре лється, тоді слава Богу. Наша сім'я, вона напувається з того, ким ми є. Наприклад, я вношу в свою сім'ю те, що я ось тут маю всередині, тобто в своєму розумі, який я, який мій характер, яке моє ставлення до ближніх. Якщо я з любов'ю, лагідно, ніжно, так як Господь Ісус це робив, роблю в своїй сім'ї, то тоді щаслива моя дружина.
Апостол Яків, він одного разу, ви пам'ятаєте, там за язик розповідав. Він навіть сказав, що хто не грішить словом, то людина, досконала. Все, тобто це найкраще, що може бути. І він далі каже, що язик – це вогонь. І так як маленький вогонь може спалити великий ліс, так само маленький язик може спалити сім'ю просто, просто вщент. І далі він говорить, що ми тим самим язиком можемо благословляти Бога, да? А можемо отруювати чиєсь життя. А іноді це життя нашої, самої дорогої людини, половинки своєї. Тому, друзі, потрібно аналізувати, яка вода в лапках витікає з моїх уст. Про що я думаю? Що я говорю? Воно йде на збудування, воно створює оазис, чи воно засолює мою сім'ю, мої стосунки. Друзі, трошечки, мабуть, потрібно скорочувати, бо я щось захопився і дуже знаю, що дуже довго недобре говорити, тому що воно не запам'ятовується. Друзі, хочу закликати кожного з вас вирішити, що для вас мірилом щастя вашої сім'ї стане Слово Боже. І шукати в Слові Божому, як Бог вчить, як будувати стосунки, щоб бути щасливими. Давайте ми оці принципи чистоти, які заложені в Слові Божому, проголосимо як фундамент нашої сім'ї, як принципи нашої сім'ї. Давайте будемо створювати атмосферу наших сімей. Друзі, ми не зможемо це зробити своїми силами, але Бог обіцяв допомогти нам. І давайте будемо шукати в Бога сили для того, щоб створити оцю гарну атмосферу, щоб наші сім'ї були по-справжньому щасливими.